Вівторок, шосте вересня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Освітня реформа, відтак і оптимізація дала збій у Романівському районі. Там мешканці кількох сіл перекрили відразу чотири напрямки руху на перехресті. Тролейбуси до мікрорайону Малікова. Чи вартий комфорт тисяч, аби за нього платили дискомфортом мешканці однієї маленької вулиці? У Житомирі протестують рибалки, їм обмежили доступ до Тетерева та на риболовлю виділили лише п'ятсот метрів берега, покритого заростями і кущами. Про ці та інші події докладніше далі. Освітня реформа, відтак і оптимізація дала збій у Романівському районі. Там мешканці кількох сіл перекрили відразу чотири напрямки руху на перехресті. Люди протестують проти реорганізації школи у селі Товща, а також скорочення навчальних потужностей у селах Ясногород та Червоні Хатки. На місці події перебуває моя колега Ірина Остапчук. Оперативні і достовірні факти телефоном.
В селі Залужному зранку представники батьківської громадськості селі, села Товща на пішохідному перехресті перекрили, перекрили рух автотранспорту на дорозі Висока Піч Дубрівка. У такий спосіб люди хотіли висловити протест проти рішення депутатів районної ради реорганізувати їхню школу із дев'ятирічки у початкову. Ну, тобто учасники протесту кажуть, що реорганізація школи відбулася незаконно і численними порушеннями. Не відбулося громадського обговорення. Батьківська громадськість проти. Більше того, навіть офіційно у школу і в сільську раду не прийшло повідомлення про те, що ця школа вже реорганізована. І діти, а це вісімнадцять старшокласників, починаючи від п'ятого і до дев'ятого класу, продовжують ходити у школу, у школу свою колишню у селі Товща. До того ж, ну, батьків, громадські, ну, як я вже сказала, громадські слухання не відбулося. І люди кажуть, що минулого року їх чиновники запевнили, що школа реорганізована не буде. Але отак сталося, що першого вересня під'їхав автобус, який мав підвозити дітей, і, і діти мали поїхати у Романівську гімназію, продовжувати далі навчання. Батьки категорично проти.
Дякую, Ірино. На зв'язку зі студією була Ірина Остапчук. Нагадаю, у селі Залужне Романівського району люди перекрили рух на трасі. У їх селах суттєво скоротили навчальні потужності місцевих шкіл. В наступних інформаційних випусках очікуємо на репортаж про цю надзвичайну подію в Романівському районі. Цілодобовий домашній арешт з електронним засобом контролю. Такі запобіжні засоби обрали для затриманого на хабарі правоохоронця за клопотанням прокуратури Житомирської області. Нагадаю, працівника правоохоронного органу затримано під час одержання неправомірної вигоди від жителя міста Коростеня у розмірі вісім тисяч гривень за непритягнення його до кримінальної відповідальності за злочин, пов'язаний із незаконним видобутком бурштину. Зараз у кримінальному провадженні за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України триває досудове розслідування. Задавнений проект «Тролейбуси до мікрорайону Малікова» починає втілюватися. Але чи радіють цьому житомиряни, зокрема мешканці будинків по вулиці Новопівнічній, вздовж якої ставлять електроопори для посилення потужностей майбутньої тролейбусної лінії? В районі Малікова проживає близько десяти тисяч населення міста, які потребують додаткового комунального транспорту. Нагадаю, що ще на початку року у намірах міської влади було закупити для Т Т У кілька автобусів з низькою посадкою, які б курсували у цей район. Для цього навіть виділили п'ять мільйонів гривень. Чи вартий комфорт тисяч, аби за нього платили дискомфортом мешканці однієї маленької вулиці? Спеціальний репортаж Вікторії Лук'яненко.
Я ему говорю, что ж вы делаете? Вы же, ну, вы же проси- вы же сказали, что не будете делать.
Да, сказали.
Я говорю, вы знаете, что, говорю, полтора метра. Он сказал, вот когда ты представишь, вот тогда и я тебе представлю. Говорю, во-первых, что вы меня тыкаете, вы младше меня, я на вас, к вам обратилась на вы. Вы представьтесь, кто вы. Я не обязан. А кто ты такая тут есть?
Це Валентина Андріївна Кущик, інвалід другої групи, жителька будинку по вулиці Новопівнічній. Як і інші тутешні мешканці, вона стурбована встановленням стовпів для електромережі, що має живити рух тролейбусів до району Малікова. Розмова із невідомою їй людиною, котра керувала роботами, у Валентини Андріївни не склалася.
Развернулся и пошел. Все.
А як він виглядав?
Да он такой ходит с усиками, такая светленькая.
Да, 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 сединой такий.
Вот сегодня его нету.
Чоловік начебто схожий за описом на заступника начальника трамвайно-тролейбусного управління, який саме особисто робить розмітку під майбутні стовпи. Схему узгоджують з представниками РЕМу, Житомиргазу та водоканалу, адже вулиця перенасичена комунікаціями.
Зимою ми цю роботу не з- не зробимо. Тому зараз оперативно нам потрібно вийти з землі. Не всі адекватно до цього відносяться.
Реакцію жителів найвужчої частини Новопівнічної Новопівнічної викликають звичайні людські тривоги.
Ну,
Тут машини їздять, вікна дрожать.
Малесенька внучка в хаті. Як я можу, щоб мені під хатою поставили стовп, який буде видавати три тисячі вольт? Як ви думаєте? Кому це треба? Ось люди, в неї двоє внуків, тут внуки, тут внуки.
У нас аварійні будинки, їх мали знести ще тридцять років назад. А на сьогодні тут ставлять лінії, і як нам далі жити?
Да? А хлопці робочі сказали, там мужики здорові, кажуть, що це нема документів, нелегально робиться.
нету даже проекта.
Про те, що документація не завершена, обмовився і пан Таможський.
Зараз проект на стадії виготовлення. Я думаю, що найближчим часом цей проект виготовиться і ми в стадії, в стадії виготовлення.
Тобто проект ще виготовляється, а роботи вже ведуть.
Да, попередньо. Зараз узгодження тільки тут проводяться. Якщо ми силову лінію не зможемо прокласти, цей проект зведеться на нівець.
Будівництво лінії тролейбуса на мікрорайон Малікова, якби, ну, не знаю, люди деякі, які там живуть, чекають уже десяток якби років. І сьогодні, коли, ну, одній чи двом особам то по якихось суб'єктивних причинах якби не подобається, ну, на жаль, є таке поняття якогось суспільного інтересу.
Про суспільний інтерес мали б розказати цим людям місцеві депутати. Один з них, Іван Фурлет, запевняє, що саме так і було.
Власне, комісійно, грубо кажучи, з Тетяною Онопрієнко, з Ігорем Скоропадом, депутатами, іншими колегами підходили до мешканців цієї вулиці і наголошували на тому, що суспільний інтерес проведення цієї ну, лінії дуже високий.
А ось оцінка ефективності комунікації з громадою.
Вечором уже ми вже з Вовою лягали спати, постукали в вікно. А вони кажуть, ми поставимо, закриємо там от вам шламбаум, щоб машини не їздили. Тут вам укріпимо, ну як стовпи, що укріплення буде як от, типа, для підтримки ваших домов. Яке укріплення, яма риється три метри в глибину.
І хто ж це був?
О, ніхто нічого не хотіли казати, як їх звати. Вони просто казали, що до, звертайтесь до Сухомліна або в Т Т У.
Меня вчера
До вас хтось особисто з невдоволених мешканців цієї вулиці звертався?
Да, вулиця е, Новопівнічна – це дійсно вулиця, яка е, насичена е, багатьма мешканцями міста, е, переважно пенсіонери.
Тільки підготовчі роботи до нової тролейбусної лінії обійшлися міському бюджету у кругленьку суму.
На сьогоднішній момент виділено триста тисяч на розробку проектно-кошторисної документації, чотири і сім мільйона на придбання матеріалів для будівництва.
Скільки коштує спокій мешканців Новопівнічної, звісно ж, ніхто не обраховував.
Нам ніхто нічого не пояснює і не каже. Я думаю, що на сьогоднішній день мають збирати громаду і пояснювати людям, хоч на цій вулиці, на якій живуть люди, що має бути.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі протестують рибалки. Чоловіки обурені тим, що одна з київських фірм займається промисловим виловом риби у річці Тетерів, порушуючи законодавчі норми. Натомість місцевим рибалкам обмежили доступ до водойми та на риболовлю виділили лише п'ятсот метрів берега, покритого заростями і кущами. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Ці люди не вірять документам і начальнику управління водних ресурсів області. Вони кажуть, що їх шиють у дурні і намагаються відстояти річку та любительську легальну рибалку.
Громада, которая пришла, это простые рыбаки, которые фактически лишены уже, лишены возможности даже посидеть с удочкой. Потому что им определили вот на этом береге всего пятьсот метров, где они могут половить рыбу. Можете себе представить? Это что, это, это, это крепостное право? Или, ну как, как это назвать?
Це режим, який направлений на підвищення рибопродуктивності водного об'єкта. При цьому зовсім не порушуються права риболовів-любителів.
Рибалки розповідають, що за власні кошти зариблюють річку, очищують її, ночами шукають браконьєрів. А представники київської фірми масово перекривають водойму промисловими сітями, виловлюють рибу тоннами, а зариблення не проводять.
двадцять два, двадцять тонн, точніше сімнадцять вісімсот зарибку буде випускатися в Житомирське водосховище щорічно. Щорічно. Смішна цифра? двадцять тонн до осені – це двісті тонн риби. Це смішна цифра?
Они выловят рыбу, и завтра мы этой киевской фирмы не найдем. Э, чиновники говорят, что потом они что-то привезут. Вы сначала дайте, вы сначала дайте. Хотя об этом вообще не ведется речь. Они говорят, что в течение года, может быть, давайте сделаем какую-то там группу. На самом деле это простой, нормальный э, беспредел. Это кто-то получил хорошую взятку, получил официальный документ. Здесь э, было это узгоджено тоже, поверьте мне, не бескорыстно, я уверен в этом.
Протягом усієї суперечки активісти вимагали від начальника управління водних ресурсів області скасувати такий режим підвищення рибопродуктивності. Представники київської фірми, яка проводить промисловий вилов в Тетереві, на акцію рибалок не приїхали. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і далі ми вам розкажемо про таке. Колишні бійці тридцятої механізованої бригади причетні до підпалу приміщення телеканалу «Інтер». Таку заяву зробили правоохоронці, і це викликало особливий резонанс у нашій області. Без відпустки усе літо вчитель Житомирської школи номер сімнадцять Микола Тарасюк навчав своїх учнів з багатодітних та малозабезпечених сімей баскетболу та стрітболу. Як непочуті звуки стають художніми композиціями, школярі з вадами слуху представили в Житомирі свої роботи. Колишні бійці тридцятої механізованої бригади причетні до підпалу приміщення телеканалу «Інтер». Таку заяву зробили правоохоронці, і це викликало особливий резонанс в нашій області, адже цей військовий підрозділ на Житомирщині має славу героїчного і патріотичного.
На офіційній сторінці тридцятої механізованої бригади у Фейсбук вже з'явилася заява. Військові стурбовані таким звинуваченням і, зокрема, зазначають, що, цитую, військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади гідно і з честю виконують бойові завдання у визначених районах, тому не мають часу на та корисної цілі у сумнівних акціях. Що стосується військовослужбовців, які відслужили у бригаді та на деякий час вже звільнені з військової служби, то всі вони перевірені дорогою ціною війни і не беруть участь у безглуздих комусь вигідних подіях, зокрема можливих політичних іграх. Подібні заяви не лише компрометують чесне ім'я тридцятої окремої гвардійської механізованої бригади, а й збільшують кількість спроб дестабілізувати ситуацію в країні, над чим так активно працюють спецслужби Р Ф. Кінець цитати. Мітинг реквієм із запаленням лампадок пам'яті про тридцять трьох полеглих бійців батальйону «Айдар», які загинули рівно два роки тому під Донецьком, відбувся у Житомирі. Пом'янути героїв прийшли їхні друзі та побратими. Це був добровольчий загін, яким керував Андрій Юркевич, позивний «Грізлі». Майже всі загинули на підступах до міста Щастя, потрапили у засідку російського агресора. Бійців спочатку знищили, а потім поглумилися над їхніми тілами. Дехто із них досі вважається зниклим безвісти. На той момент ця точка України була найгарячішою.
Для українців двадцять першого століття п'яте вересня є трагічною і водночас героїчною датою.
Це біля старого Айдара.
В цей день сьогодні було знищено групу айдарівців, яку очолював Грізлі, в місті, під містом Щастя, виконуючи бойове завдання.
Возвращались на базу обратно і там попали в засідку. І так трапилося, що їх там зачекали. Ну, але вони прийняли бой.
Наша група потрапила на засідку.
І е, тільки два чоловіки, які остались живі.
Яким чином це сталося, перед цим був сепаратистами захоплений блокпост.
Ну, вони були почти, вони почти мертві були.
На цьому блокпосту були вивішені українські прапори.
Так трапилося, що вижили.
Все, все перезайняли позицію, і коли під'їхала колона, вийшов Грізлі і Термінатор, це командири груп.
В больнице,
Запитавши, хто це, вони відповіли «Айдар». І почувши «Айдар», розпочався вогонь.
и потом он просто вернулся
Хлопці прийняли бій, і тридцять три бійця із тридцяти п'яти були знищені в тому бою.
Возвращение
Тобто група «Грізлі» є прикладом героїчної боротьби українських хлопців з російським агресором. Сьогодні ми тут для того, щоб, подивившись один одному в вічі, признатися, що ми пам'ятаємо про подвиг і тих тридцяти трьох пацанів, і тисяч українців, які не загинули, які відійшли на небесну армію, для того, щоб ми далі тут продовжували боротьбу.
У селі Березівка Житомирського району урочисто відкрили дитячий садочок «Веселка». У відновленому та реконструйованому закладі виховуватимуть понад сімдесят малюків.
Спалі усі, як з картинки зійшли. Спасибі за те, що до нас ви зайшли. Не просто зайшли, а усіх звеселили. Ремонт який гарний в садочку зробили.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у селі Березівка Житомирського району за підтримки Міністерства оборони України побудували дитсадок. Проте вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році заклад закрили у зв'язку з ліквідацією місцевої військової частини. Довгий час приміщення дитсадка не використовувалось, і лише у дві тисячі тринадцятому році розпочалася його реконструкція.
Він заріс повністю. Дерева за цей час виросли. Треба було почистити і дерева, і упорядкувати наші майданчики ігрові, і тротуари, все-все те, що зовні. А всередині все відбудувати, оскільки він майже був, ну, дуже в ненаглядному стані.
Нині у Березівському дитсадку затишно і комфортно. Для малюків створено належне розвивально-ігрове середовище. Закупили нові меблі, іграшки, зробили капітальний ремонт. Залучили чимало коштів та людських зусиль.
Це Руслан Віталійович у дві тисячі дванадцятому році, які розпочали ремонт у цьому садочку. Це так само районна рада в тому році Парфеньєва Тетяна Миколаївна, яка допомогла котельню нам відбудувати недешеву. В цьому році півмільйона так само районна рада допомогла. Так само і від Розводовського Віктора Йосиповича сто тисяч надійшло на наш садочок. Тобто всім дякуємо небайдужим.
Новостворений дитсадок розрахований на сімдесят п'ять малюків. Нині у ньому працює три групи та планується відкрити ще три, аби охопити дошкільною освітою малюків із сусідніх сіл Черемошне, Богданівка, Дубовець.
З нетерпінням чекали жителі села Березівка, коли нарешті відкриється дошкільний заклад. І ось мрії збуваються. Сьогодні двері садочка відкриваються для самих маленьких діток нашого мальовничого села.
На урочисте відкриття дитсадка з подарунками і щирими вітаннями завітало багато гостей. Усі вони бажали, аби у закладі ніколи не затихав дитячий гомін і малюки росли здоровими і чемними, справжніми патріотами своєї країни. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Все літо вчитель Житомирської загальноосвітньої школи номер сімнадцять Микола Тарасюк навчав своїх учнів баскетболу та стрітболу. Чоловік каже, вирішив займатися з дітьми із багатодітних та малозабезпечених сімей, аби вони не просто прогулювали літо, а й домоглися якихось результатів у спорті. На ці заняття Микола Тарасюк не пошкодував власної відпустки. Діти охоче підтримали ідею педагога.
Сильно переживает. Тем более у мамы второй, она от второго брака, а есть старший брат. И там проблемы с этим братом капитальные. Вот. Да, и она все никак. Починали ми з дев'яти годин і ми закінчували десь приблизно до часу дня. Тобто з майданчика дітей було фактично не забрати. Тобто е- цікавість змагатись, змагатись і змагатись. І вони навіть коли грали і два на два, на два на два, на все поле грали між собою п'ять на п'ять. Тобто для них це були змагання. Вони досить азартні.
Щодня школярі приходили на спортивний майданчик, аби навчитись стрітболу, навіть у спеку та вітер. Діти швидко призвичаїлись до спортивного способу життя.
Більшість дітей – це учні сімнадцятої школи. До нас долучились і діти двадцять п'ятого ліцею, і діти двадцять третьої школи. Тобто багато дітей приймають участь, їм цікаво.
Вчитель Микола Тарасюк у вільний час займається волонтерством, допомагає військовим, багатодітним, малозабезпеченим родинам і школярам. Часто для своїх підопічних школяриків він знаходить спонсорів, які допомагають дітям збиратись до школи і заохочують юних спортсменів подарунками.
Мне предложил наш тренер поучаствовать в этом соревновании, как бы и турнире. Николаю Дмитриевичу спасибо. Нашел много друзей. Он научил меня практически всему. Разным трюкам там, в общем.
Вирішили провести таку, таке змагання спортивне. Переможці цього змагання отримали чудові подарунки від нашого фонду, а також головний приз, який ми даруємо дітям, це подорож до чудового ландшафтного парку та храмового комплексу, який знаходиться у Буках.
Вже цього тижня юні стрітболісти поїдуть до ландшафтного парку, а поки що вони наполегливо і щодня продовжують своє тренування, бо вже є перші результати.
Я участвовала в чемпионате Украины, э, это было, ну, две тысячи шестнадцатый, две тысячи пятнадцатый, две тысячи шестнадцатый. Мы попали в финал, э, но мы заняли четвертое место. Но это не, это тоже х- неплохой результат. У нас э, впервые в Житомире, что женская детская команда попала в финал.
Микола Тарасюк не шкодує, що витратив свою вчительську відпустку на школярів. Адже, каже чоловік, чужих дітей не буває. І найбільше він радіє, коли бачить, як вони захоплюються грою на майданчику. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Діти, які мають проблеми зі слухом, талановиті художники, переконують викладачі Березівського навчального реабілітаційного центру. В цьому закладі використовують різноманітні творчі методики, і це дає можливість долати психологічні труднощі учнів та розкривати їх можливості. Школярі з вадами слуху представили у Житомирі свої роботи. Як непочуті звуки стають композиціями, про це у сюжеті Тетяни Лещенко.
Він саменький розробив, придумав цю скульптурку козлика. Робили вони разом з братиком. За основу взято, знов-таки, сіно, звичайне сіно, сіно, наша улюблена нитка. І ми робимо пластичну форму, виліплюємо із сіна.
Так натхненно, але без гучних слів та звичних емоцій брати-близнюки представляють свою роботу. Жалкують, що на виставку не потрапили їх намальовані вовки та леви. Учні Березівського навчально-реабілітаційного центру практично переконують, як пейзажі природи та інші сюжети можна відтворити за допомогою сіна, ниток, серветок і воскових свічок. Результат єдиний – насичені барвисті роботи. А ось скільки зусиль у них вкладено, розповідають педагоги.
І я хочу просто наголосити увагу, які дрібненькі шматочки, маленькі фракції ця дитинка вирізала, і поки вона не закінчила, не закінчила останній шматочок приклеїти, вона не заспокоїлась. Отака в нас Маринка. Чудова, дуже чудова дитина і дуже працьовита. Маринка терпить, може, і не, такі болі, що вона нікому не жалкується про свої, про свій біль, да, про своє відчуття.
У Березівському навчально-реабілітаційному центрі малюють усі. Саме кольорами навчилися долати труднощі зі здоров'ям. І подекуди кольоровий баланс – це вже більше, аніж стан душі дітей.
Сірі, одноманітні, такі дуже нецікаві в кольоровому, в кольоровому передачі, в кольор, в кольорі нецікаві роботи. Але під час загострення хвороб ці діти просто якийсь такий мощний виплеск от тої накопиченої емоції, де там вона схована, вони, певне, навіть самі її не, не, о, не, да, не розуміють, не, не можуть її відтворити, передати. Да?
Відвідувачі виставки розглядають картини, а ось автори експозицій почуваються піднесено. От тільки висловлюють свою радість мовою жестів, котру розуміють ровесники та вчителі. Тетяна Лещенко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
На сьогодні все. За кілька секунд ще прогноз синоптиків, а завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе і ми неодмінно побачимось. Хай щастить.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, відносна вологість сорок п'ять відсотків, радіаційний фон десять мікрорентген на годину. В наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області мінлива хмарність без опадів. Вітер північних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.